Наш Спасо-Преображенський кафедральний собор міста Одеси будується дуже інтенсивно, дякуючи вам, дорогі брати і сестри. Сьогодні до нас в гості приїхав отець Андрій, настоятель храму Жон Мироносиць з посілка Котовського, і привіз до нас суму грошей на закупівлю іменних цеглинок. І по сумі ми определили, що це 150 цеглинок. От дякуючи тим людям, які ходять до цього храму, проявили неравнодушність і по благословенню митрополита участвують в відновленні нашого храму, ми потихеньку закуплюємо і, як ви бачите, завершуємо стіни, нові стіни після ураження ракети. Отець Андрій, дуже вам дякуємо і всім вашим прихожанам. Дай Боже вам здоров'я, щоб ця добра така лепта і ваше переживання, сострадання і приймання участі в відновленні храму вас вдохновляло, давало сили і як божественна сила і енергія благодаттю Божою благословила всіх вас. На многое і благе літо.
Дякую, отець Андрій. Дякую, брати і сестри. Люди в нашому храмі завжди піклуються і прикладають максимум зусиль, щоб допомогти на відбудову нашого собору.
Отець Андрій дуже молодий, ми вчилися разом в семінарії, в одному класі. І хочу сказати добрих пару слів, що коли прилетів той злощасний шахед в будинок, де загинули діти, живі люди, отець Андрій кормив цілу неділю, напевно, да, чи може і більше, всі служби ДСНС і екстреної медичної допомоги, і цим підкріпляв всіх людей. Тому це наша когорта, це наші люди, по благословенню нашого владики. Ми завжди намагаємося добрі діла, які нас об'єднують.